Їм до люстрації байдуже. Один із столичних судів вирішив сам собі відкласти службову перевірку. Мовляв, закон про люстрацію написаний не ідеально, тож чекатимуть на зміни в ньому. Активісти ж б'ють на сполох. З часів Майдану жоден із суддів, хто фальсифікував рішення проти активістів, не звільнений з посади. Тож вирішили взятися до діла самі. Як далі в сюжеті.
Зараз ми біля апеляційного суду міста Києва. Згідно із законом про очищення влади, перевірка тут мала розпочатися ще тиждень тому, але судді вирішили, що це їм ні до чого, і перенесли люстрацію на півроку. Розповісти суддям, що так чинити не можна. Приїхали автомайданівці, та їх навіть не підпускають до будівлі.
Не пускают, как обычно, для нас это нормально.
Невеличкий мітинг довелося влаштувати під носом у міліції.
Ви чули, щоб хоча б один суддя пішов у відставку? Я особисто не чув. Ви чули, що хоча б один суддя вибачився за те, що 600 людей були звинувачені в тому, що вони начебто порушували щось там при поїздці до Межигір'я?
Про щось там порушили, не з чуток знає ось ця жінка. Вона була серед тих, хто організовував мирну поїздку до резиденції Януковича. За це позбулася водійського посвідчення на півроку.
Мне инкриминировали, что меня пытались остановить на перекрестке. Я там действительно в этот день просто не проезжала. Суд не принял во внимание то, что показания семи свидетелей, не принял во внимание, что я работающая мать двоих детей, один из которых требует особого ухода, то есть он инвалид.
Апеляційний суд, під яким нині стоїть Ніна, лише підтвердив сфальсифікований вирок.
Судья нас выслушал, посмотрел на доказательства фальсификации, сказал «ну-ну», улыбнулся и сказал: ну что, 6 месяцев типа. Да выпендривались.
Цей самий суддя, як і купа інших, і досі обіймає посаду. Закон про люстрацію вони вирішили оминути і замість розпочати перевірку її відклали.
Якби вони хотіли показати, що ми справді хочемо змін, вони би не відкладали в довгий ящик. На Миколая собі зробили подарунок. От, встановити дату початку проведення перевірки 19 червня 2015 року.
Активісти, однак, пробиваються до будівлі, але тут знову смуга перешкод.
На парковку нас не пускали, сюда не пускаете. На каком основании вы не пускаете в здание суда?
Давайте реально нормально все, чтобы было.
Вы нарушаете закон.
Не будем это делать.
Година перемовин, і автомайданівців таки впускають всередину. Активістів ввічливо припрошують до зали засідань. З'являється голова апеляційного суду. Помітно нервується. Майданівці ж одразу до справи. На питання, чому зволікають з люстрацією, Чернушенко каже, закон ще мають переробити, бо не вповні відповідає рекомендаціям Венеційської комісії. Тож з люстрацією вирішили зачекати.
У нас ще більше 6 місяців є в запасі, тому що Венеціанська комісія надала термін 3 місяці для того, щоб відповідні органи влади України внесли зміни до закону. Якщо його неупереджено читати, то виникає безліч питань.
Такий підхід до справи активістів обурює. Кажуть, із часів Майдану звідси не звільнили ще жодного судді, а про оприлюднення їхніх декларацій годі й мріяти. Та пан Чернушенко безкомпромісний.
Ви кажете, Ні, ви застосовуєте закон про очищення влади. А я вам кажу, що цей закон піддається сумніву.
Тоді активісти висувають конкретні вимоги.
Наша вимога наступна. До 31.12 даємо вам тиждень для того, щоб скасувати ваше розпорядження.
Якщо до мене кожного дня будуть приходити і заявляти відповідні вимоги, і я їх буду задовольняти, то я не можу обіймати посаду голови суду.
На цьому розмова повисає в повітрі. Активісти йдуть ні з чим, судді на згадку залишають красномовний витвір мистецтва.
Вот мы вам хотим на Новый год подарить картины.
Можна я спочатку відповім на так.
Смотрите, это жители европейского города Брюгге снимают кожи с продажного судьи. На Новый год, я надеюсь, вы найдете место.
Картину Чернушенко забрав, а активісти пообіцяли прийти до нового року і перевірити, чи знайдеться у суді місце для полотна і бажання таки зважитися на перевірку. Євгенія Токар, Володимир Тихомир, програма «Вікна», СТБ.